У вищому професійному училищі номер чотирнадцять відбувся День відкритих дверей. Організували його міськрайонний центр зайнятості та адміністрація навчального закладу. Цього дня головними гостями училища були старшокласники та їхні батьки. Що підготувало В П У для потенційних абітурієнтів, дивіться у сюжеті.
Дні відкритих дверей для коломийських вузів є вже традиційними. Проводять їх з метою залучення абітурієнтів у навчальні заклади. Такий захід у В П У номер чотирнадцять мав уже стандартну структуру. Учням та батькам розповіли про сам заклад, напрямки навчання, умови вступу та перспективи запропонованих професій. Директор міськрайонного центру зайнятості Василь Глаголюк каже, що зараз є дуже велика необхідність саме у робітниках.
Відчувається гострий дефіцит робітничих професій. І в районі, і місті ми проводимо низку таких подібних заходів, де відповідно презентуємо професії. Учні зможуть знайомитися із тими чи іншими професіями і перевагами саме робітничої професії сьогодні над, кажуть, професіями білого комірця, тими професіями, яких ринок сьогодні наповнений, яких є вдосталь. Оце основна така мета заходу, щоб готувати шкільну молодь до володіння вкрай потрібними професіями, які сьогодні конче необхідні на ринку праці.
На заході професії і саме В П У презентували майстри виробничого навчання, викладачі та студенти. Гостям показували матеріальну базу, виставку технічної творчості, виступи учасників художньої самодіяльності і, звичайно, розповідали про професії.
Ми презентуємо такі професії, як столяр, верстатник деревообробних верстатів, слюсар-ремонтник, електрогазозварювальник, кухар-кондитер, штукатур, маляр, плиточник, лицювальник. Також немаловажну роль ми будемо приділяти в цьому році професії радіомеханік з ремонту і обслуговування радіотелевізійної апаратури.
День відкритих дверей у В П У відвідали учні міста та району. Разом із представленням спеціальностей відбулася ще й презентація ділового щоденника школяра, який мав би допомогти учням у виборі професії.